Привіт, друже! Я їжачок-рятівничок. Ось і прийшло довгоочікуване літо. Літо – це пора відпусток, канікул, подорожей, веселих ігор, цікавих пригод та несподіваних зустрічей. Влітку можна робити багато цікавих і веселих речей, їсти досхочу морозива, купатися у водоймах, гасати на велосипеді цілий день, гратися з друзями аж до вечора, ходити у цікаві подорожі. Але влітку, друже, тебе можуть підстерігати і небезпечні випадки. І щоб їх не трапилось, давай з тобою пригадаємо основні правила безпечної поведінки. Дотримуйсь правил особистої гігієни. Постійно мий руки з милом перед їжею і після прогулянки. Перед вживанням обов'язково мий овочі і фрукти. Іноді батьки будуть залишати тебе самого вдома, тож пам'ятай, не вживай медичних препаратів. Не грайся з гострими, ріжучими та колючими предметами. Не грайся з сірниками та запальничками і не користуйся газовою плитою без нагляду дорослих. Самостійно вмикати у розетки електроприлади дітям заборонено. Не визирай у відкрите вікно і не перехиляйся через перила балкону, щоб не звалитися. Не відчиняй двері незнайомцям. Щоб ігри твої були безпечними, пам'ятай, гуляти і гратися можна лише у спеціально відведених місцях, на дитячих та спортивних майданчиках, у парках і скверах. Не розкидай сміття у місцях відпочинку, викидай сміття у сміттєві баки. Не залазь на високі дерева, бо можна впасти і травмуватися. Не влаштовуй ігри на дорогах. Не катайся на велосипедах, роликах, на самокатах на дорозі. Не куштуй незнайомі тобі ягоди, гриби та рослини. Вони можуть бути отруйними. Не бери до рук незнайомі предмети, тим більше не грайся ними і не досліджуй. А якщо раптом ти побачив підозрілий предмет, то обов'язково гукай дорослих.
Ніколи не розмовляй з незнайомцями та не приймай подарунки. Не підходь і не сідай в незнайомі автомобілі. Не погоджуйся йти куди-небудь з незнайомцем, але якщо незнайомець намагається відвести тебе силою, чини опір, кричи і клич на допомогу. Не зачіпай і не дражни незнайомих тварин. Не відходь далеко від дому. Не ходи до лісу з друзями або сам. Не затримуйся на подвір'ї до темна. Влітку сонце, вода та повітря загартовують твій організм. Проте сонячні промені іноді можуть бути небезпечними. Тому запам'ятай, на подвір'я виходь обов'язково у панамці. Не знаходься довго під променями сонця, бо можна отримати сонячні опіки. Не заходь у воду, тим більше не пірнай, без нагляду дорослих. Не запливай далеко від берега на камерах та надувних матрацах. Не пий воду з річки, з озера і з моря. А ще, друже, завжди пам'ятай і не забувай номера телефонів екстрених служб. Пожежна служба сто один, поліція сто два, екстрена медична допомога сто три, аварійна служба газу сто чотири. Друже, я впевнений, що всі ці правила ти добре знаєш, але їх потрібно не тільки знати, а й дотримувати.